Бажаю здоров'я, шановні українці. Багато сьогодні речей, були доповіді військових, головкома. Ми продовжуємо контрнаступальні дії на Донецькому напрямку, район Покровська, район Добропілля. Саме там був один з найбільш важливих для росіян напрямків їхнього наступу. І повноцінний наступ вони не змогли там розгорнути. Наші військові знищують їхні сили. Суттєві у росіян втрати. Суттєво поповнено і обмінний фонд для нашої держави. Кожен день додає російських полонених. Я хочу подякувати всім нашим підрозділам, які задіяні. 79-та, 82-га десантно-штурмова бригади, наші штурмові підрозділи 1-й, 33-й, 225-й, 425-й штурмові полки, 14-та бригада Національної гвардії України. Дякую, воїни, і Куп'янськ, також райони навколо міста. Ми захищаємо позиції. Дякую всім бригадам. Будуть і нові наші діпстрайки у відповідь на те, що робить Росія. Провів сьогодні ставку. Головне – це виробництво нашої зброї. Є чіткі обсяги, що потрібно нашій армії до кінця року. Також, що потрібно на наступний рік і що має бути у нас на складах для захисту, для підтримки достатньої нашої сили. І, звісно, це і достатнє фінансування на виробництво зброї. Тут у нас в Україні виробництво разом з партнерами і постачання в Україну того, що виробляють партнери самі. Дефіцит у фінансуванні на виробництво зброї у нас буде покривати з цього року, в тому числі за рахунок керованого експорту деяких видів нашої зброї.